Салют, чемпіони! Вітаю всіх любителів змішаних єдиноборств. Поговоримо про останні підсумки цього тижня. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Ілія Топурія і Чарльз Олівейра офіційно U F C триста сімнадцять. Так, це вже не чутки, не мрії фанатів і навіть не інтрига Дани Уайта. Це реально відбудеться. двадцять восьмого червня, Лас-Вегас, T-Mobile Arena. Ілія Матадор Топурія б'ється за вакантний титул чемпіона U F C у легкій вазі з Чарльзом Ду Бронксом Олівейрою. А чому вакантний? А все просто. Іслам Махачев склав повноваження. Він пішов вище в напівсередню вагу за другим поясом, і U F C не стали тримати титул на ланцюгу. Пояс відпустили, і тепер нас чекає титульник. Але найцікавіше, разом із Топурією і Олівейрою оголосили ще один вибух – Чімаєв проти Дюплессі за титул середньої ваги на U F C триста дев'ятнадцять. Нусардін Імавов офіційно страхуючий боєць на цьому мейн-івенті. Дюплессі навіть потролив Чимаєва, що нібито йому доведеться вже готуватися під Імавова. Гарний тролинг. Їдемо далі. Топурія запевняє, що Олівейра заплатить за втечу Махачева. Дякую Олівейрі, що прийняв виклик. Він зробив те, чого не зробив Іслам. Але за втечу Махачеву доведеться розраховуватися Чарльзу. Мені його шкода, але це моя робота. Я стану чемпіоном у кількох дивізіонах, і результат буде той самий – перемога. Це вже не прес-конференція, це особисте. Топурія не просто хоче пояс, він хоче вигризти Махачева ім'я з історії і зробити це руками Олівейри. Ну, типу, друже, за тебе постраждає твій попередник. Далі більше, Топурія не зупинився і відверто в'їхав у психіку Іслама. Я думаю, Іслам психологічно зламаний. У глибині душі він розуміє, що пішов з дивізіону не через амбіції, а через страх. Уявіть, якби я покинув напівлегкий дивізіон, не побивши Макса Холлоуея. Уявіть, якби я втік від претендента, що знищує всіх і має армію фанатів. Де що тут скажеш, мікрофон раунд. Ну а далі війна в Ікс. Топурія проти Махачева. Махачев. Різниця між мною і тобою в тому, що я захистив вершину топу у своєму дивізіоні та перейшов до наступного, а ти втік від двох претендентів, які мали по п'ять-дев'ять перемог поспіль у напівсередній вазі. У легкій вазі ти ніхто, просто балакун з Іспанії з гарною зачіскою. Іди здобудь хоча б одну перемогу, тоді поговоримо, хлопче. Ілія Топурія. Різниця між мною і тобою, що я чоловік, а ти боягуз. Я говорю і б'юся, ти балакаєш і ховаєшся. Тікай далеко, не залишаючи й сліду. Ти маленький пацан. Це вже не трешток, це вже публічний нокаут у соцмережах. І якщо цей конфлікт дойде все ж таки до клітки, це буде не просто бій, це буде фантастика. Ну а що далі? Ілія Топурія планує завоювати титул у легкій вазі, провести кілька захистів, а потім піднятися у напівсередній дивізіон. Про це вже повідомив його представник із команди. Ну це вже схоже чимось на жарт. Друже, залітай до нашого телеграм-каналу, там ще більше новин та цікавої інформації.
Що каже табір Олівейри? Topuria універсальний, від одного плану немає сенсу. У нас є три тактики, і ми тренуємо кожну. Він небезпечний у стійці, та на землі також. Ми це враховуємо. Ну що тут скажеш, і тут усе правильно. У Топурії боксерська база, ударний інстинкт, але й греплінг вища ліга. І якщо не придумати, як йому гасити бензин, то буде погано. Анкалаєв шукає суперника. Магомед каже, що готовий, але, схоже, Алекс відмовився. U F C обіцяв йому реванш, але щось пішло не так. Тепер готується до титульного захисту наприкінці літа або жовтня в Абу-Дабі. І хто б не був Іржі, Алекс, все одно, Магомед вже чемпіон, сказав менеджер Анкалаєва. Також там вписався Жейлтін Алмейда. Хотів спуститися, але цей бій ніхто не влаштує. Коротше, буде наступний Алекс. Що стосовно Перейри, то він має право відмовитися. Скільки разів він рятував U F C. Отож, тепер нехай відпочине, а головне, гарно підготується до реваншу. Шон Бреді впевнений, що Мадалена дасть бій Махачеву. Мадалена зробить бій з Махачевим набагато цікавішим, ніж очікують. Він шульга, але добре працює в обох стійках. Його важко перевести в партер, і навіть там він одразу піднімається. Він тренується з Крейгом Джонсоном і вже поповнив арсенал. Думаю, Джек тримається довше, ніж всі думають. А ось це вже цікаво. Багато хто вважає, що Іслам задавить Джека, але якщо Бреді правий, то це буде супербій. Що стосовно Бреді, то він хоче Ієна Гаррі прямо зараз. Як би це не звучало. Так чи інакше, а я зустрінуся з Єном Гаррі. То чому це не зробити зараз і не прибрати його з дороги? Коли билися Джек і Белал, я казав Гаррі, ми маємо битися, бо титульник доведеться чекати. Ну що тут скажеш, Гаррі хоче титул, а Бреді хоче закрити йому рота. І це може бути дуже захоплюючим поєдинком. Шон Стрікленд викликає Белала Мухаммада. Зроби це для Палестини. Белал, ми нарешті можемо це зробити. Ти втратив пояс. Тебе оформили, як і мене. Ми повинні зробити так, щоб цей бій відбувся. Ти казав, що повертаєшся. Весь цей треш, який ти постиш у соцмережах, тепер ти, чорт забирай, можеш це зробити. Зробити це для Палестини. Мені б шалено хотілося цього поєдинку. Немає більше гідних варіантів. Хай у нього загоїться губа. Чому б ні? Їх об'єднує один дійсно спільний факт. Обоє з поразками, обоє з характерами. І якщо U F C дасть зелене світло, це буде війна. Перший бій в історії U F C, де будуть розводити не тільки кулаками, а й язиками. Сьогодні вранці відбувся U F C Fight Night, де у головному поєдинку вечора зустрілися Майкл Моралес та Гілберт Бьорнс. Майкл Моралес здобув вражаючу перемогу над Гілбертом Бьорнсом технічним нокаутом у першому раунді на третій хвилині поєдинку. Майкл Моралес демонстрував вражаючу силу та техніку, здолавши досвідченого Гілберта Бьорнса. Його перемога в першому раунді свідчить про серйозні амбіції в напівсередній вазі. Ну а Бьорнса шкода, йому дійсно вже пора закінчувати кар'єру. Його час, на жаль, вже минув. Ну а з рештою результатів ти можеш ознайомитися на екрані. Шановні, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше п'яти слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.